Червень поволі гойдав ранні акації сни, там я признався тобі, що покохав назавжди. Солодко медом цвіла пишна акація біла, тільки не знала вона, з іншим заручена мила. Мов наречена розцвіла акація, медовим світом напоїла сни. До неї я спішу, як на побачення, щоб запитати, де тебе знайти. Мов наречена розцвіла акація, медовим світом напоїла сни. До неї я спішу, як на побачення, щоб запитати, де тебе знайти. Ти пам'ятаєш ті дні, може, згадай, я чекаю, як признавався її в тому, що вірно кохаю, але вона, наче ти, пишно розмаїла літом слово колючі шипи, вкриті замріяним світом. Мов наречена розцвіла акація, медовим світом напоїла сни. До неї я спішу, як на побачення, щоб запитати, де тебе знайти. Мов наречена розцвіла акація, медовим світом напоїла сни. До неї я спішу, як на побачення, щоб запитати, де тебе знайти. Роки так скоро змело, тільки до себе здалека кличе мене за село. Акація біла лелека, не забарюся, прийду, і навіть трішечки скучу, легко її пригорну.
Акацію ніжно колючу, мов наречена розцвіла акація, медовим цвітом напоїла сни. До неї я спішу, як на побачення, щоб запитати, де тебе знайти. Мов наречена розцвіла акація, медовим цвітом напоїла сни. До неї я спішу, як на побачення, щоб запитати, де тебе знайти.
Так. Я всяк голову поставлю, кажу.
А йо, це для нас теж доста головне.
Він нас так довів.
Зараз. Так, проведення товариства Мараморош. Так. Голови.
Так.
Та бездіяльністю голови може сільської ради.
Ой, то діяльність, не бездіяльність.
Та ні, що ви нічого не діяли і геть, бездіє проти них.
Так, голови селі Косівська Поляна.
Тихо, тихо.
Так, пишу не з вимогою тоді, а з метою звернути увагу на цю проблему.
Так, так, з метою, бо ми не сьогодні,
Давай. Метою звернути увагу
Ти до кінця мучили.
правоохоронних та контролюючих органів, так?
Так. За 2 години мали. Ну то що
Та не, у пару тижнів так ти мовчиш. Та виходить, що вони за ним.
Не вбивайте Але ми як його називаємо, йому легше говорити. А як він не почує, він думає, що це ми не говоримо. А як ми його називаємо, він вже
Але прошу не перебивати, аби було всім чути. Я голова Рахівської районної ради Беркела Микола Миколайович, запрошений представниками вашої громади сюди, в село Косівська Поляна, аби втрутитися в ситуацію, яка склалася із товариством Мараморош. Зараз от ми спільно із вашими представниками вирішили звернутися до депутатів районної ради з проханням зробити спільне звернення до президента України, до прем'єр-міністра України, До голови обласної державної адміністрації, обласної ради і до обласного прокурора з проханням негайно втрутитися у ситуацію, яка виникла,
Стань сідай на мікрофон.
негайно припинити роботи, які ведуться товариство, дати їм юридичну оцінку, направити контролюючі і правоохоронні органи. У цьому випадку громада готова розблокувати і зробити проїзд транспорту Великобичківського лісгоспу і товариство Мармарош. Друге. Громада говорить у своєму зверненні, що решту транспорту, в тому числі швидка допомога,